Всім доброго часу, любі, з вами Лавра. Ну, всі вже обговорюють події останні, які відбулися, да, з приводу ситуації на гелікоптері з нашими керівниками. І я зразу згадала, пам'ятаєте, я нещодавно, мабуть, в останньому відео Соледари Бахмут 4, можливо 4, можливо 3, я не пам'ятаю, треба передивитися. Я казала, що коли я дивилася вже Бахмут, то там я сказала, що від Путлера, від Кремля готується напад, який, да, напад прям до вбивства наших керівників України. Передивіться. Ось так. І хтось з вас ще написав, що це, можливо, за нашого президента. Але бачите, як сталося. Тому зараз подивимося. Подивіться, там я дуже яскраво мені карти показали, я про це сказала. Так, і так. Чи були оці страшні події? Я, чесно кажучи, зразу склоняюся про те, що це було зроблено спеціально. Чи була це диверсія, чи була це, да, що це за події, як так сталося, причина того, що так сталося, причина того, що так сталося, що загинули наші, прямо ціла ланка, верхівка, ціла ланка, верхівка. Міністерство внутрішніх справ, міністр, зам, секретар, начальник охорони. Да, як так сталося, причина? Як так сталося? Ну це... <laughs> Ну все, тут навіть я не можу нічого сказати, що привело до жалю, да? Значить, дивіться, ось повипадали карти, дама кубків, четвірка, тобто гость якийсь прийшов і щось приніс. Щось приніс, вклав щось. Бачите, да? Це повипадали. А оце, що я дістала, ну це я дістала. Те, що була проведена робота з приводу нападу, хитро зроблено, таємно зроблено, вкрадено, вкрадено, щось залишили, а щось забрали. Да? Тобто, можливо, щось могли замінити. Да? Ось це щось пентакліве, що привело до такому розпачу. Тобто це точно було зроблено, гарно проведена робота. Карта майстра, карта майстра, хтось щось зробив. Бачите, це напад. Це напад було зроблено хитро, підло, що привело до цього такого жалю, печалі. Ось так, що тут ще сказати? Чи буде, ми глянемо, ну, давайте ще раз цю диверсію.
З приводу цього гелікоптера, міністрів, чи була це диверсія? Чи була це диверсія? І як саме? Ну, дивіться, тут справа в тому, що тут як правосуддя рішили зробити. Самостійно вирішили провести суд над цими людьми. Правосуддя, страшний суд. Ви бачите? Через агресію, паж мечів. Це одна із самих підлих. Карта, яка розповідає про те, що підіслали, бо то це паж мечей, це такий стукач, це підлість, це щось заховано, приховано, ну і так далі. Це ось така карта. Карта правосуддя тут саме показана так, бачите, як в жертви щось струмляють. Ну, тобто в жертви щось кудись засунули, щось кудись всунули. Ось так. Ну і, звісно, з задоволенням це відбулося. І відчуваючи щастя, так би мовити. Ось як саме це зробили. Двійка пентаклів, і ви бачите напад, напад від імператора, від Кремля здалеку. І дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів. Це напад. Так. Чи була це вказівка саме з Кремля? Чи була це вказівка з Кремля? Ми дивимося, чи була це вказівка з Кремля, і чи це було попередження, да? Чи була це вказівка з Кремля? Чи люди це зробили з Кремля? Чи була вказівка з Кремля? Ось так. Чи була це вказівка з Кремля? Наскільки це близькі люди, які там стоять до нашої влади? Так, і що ще я хотіла запитати? І чи була це попередження нашого керівництва України? Чи було це попередження нашого керівництва України? Що, мов, дивись, що може бути, да, з тобою? Чи було це попередження нашого головного керівництва України? Ой, це просто біль.
Так, що ж тут випало? Чи була це вказівка Кремля? Ну да, це ті, хто на прикормі сидять. Передали тим, хто на прикормі сидять від Кремля. Чи була? Да, це була вказівка в Кремля, із Кремля. І це було не єдиним, тобто це не одна людина, це їм дають постійно ці вказівку Кремля. І оці орки, бачите, вони слідкують, чи правильно донесли інформацію. Так, чи була це вказівка Кремля? Да, це була вказівка Кремля, за ними слідкують через оцей міст. Дають указання. Люди працюють, в даному випадку люди працюють поодиночку. Да, тобто в даному випадку люди працюють тут не командами, передають інформацію, але працюють по одному. Значить, тут все показує на те, що вказівка з Кремля дається, вона дається і по інтернету, по зв'язку, де тут і по зв'язку дається ця вказівка. Де вона вже? Да, передається. Ну, тобто тут вказівка з Кремля це очевидно. Це очевидно. Далі. Наскільки близько вони до нашого головного керівництва? Дуже близько. Дуже близько. До нашого короля жезлів дуже близько. Розумієте, як дуже близько? Тут справа в тому, що тут не так близько до нашого керівництва, як може бути, це люди, які не такої високої ланки. От в даному випадку я зараз за цей конкретний случай кажу. Да? Не так, п'ятірка пентаклі нам каже, що до самого короля воно не близько, але це може бути якісь люди, ну, ці ремесленники, розумієте? Тобто якісь, вони більше близькі до, наприклад, люди, які наші воєнні, які займаються якраз воєнними справами, королева мечів. Ось так. Тут, розумієте, тут, не, наприклад, не якийсь там Іван, якого там найняли, і він близько біля нашого керівництва. Тут Іван передає другому Івану, то третьому Івану, то четвертому Івану. Ось так. Тут ось так. Тобто не прямий, наче близько, але не той самий перший Іван, а 31-й Іван. Розумієте? Ось так тут. Ось так тут.
Десятка пентаклів. У них є своє коло, бачите, але з коло напад і мав якраз не той, від кого очікували, скажімо так. А чого? Знання він якісь ніс, віз, знав, щось знав, щось передавав. Тому такий напад був. Так. Далі. Чи було це попередження нашої верхівки? Сам імператор випав, сам імператриця. Це було попередження, таємне, так би мовити. Здогадайся, за землю. За землю. Це було попередження. Імператор випав тут, Кремль. За землю. І воно як таємно було. Це таке попередження. Тобто це, як вам сказати, не пряме попередження, там треба здогадатися. Ось так. Про те, що вони цю землю ніяк не можуть захопити. Ну, ніяк вони не можуть її дістати. Двійка мечів, для них ця закрита територія землі, і тому вони зараз, да, це було послання, да, за землю. Який характер несло це послання? Що саме від Кремля? Ну, по-перше, переговори. Переговори. Те, що ти від нас закриваєшся, типа, від нас закриваєшся, треба виходити на переговори. Подивись, ми тут є, і подивися, що ти нас не бачиш, але ми тут близько біля тебе теж, ми приховані, ми заховані. Оці біси. І це початок тільки, він каже. Це тільки початок. Мов, судити будемо вас самі. Ну, типа, за те, що там, да, оцей напад. Напад ще, мов кажуть, будуть. Напад іще, ми самі будемо вас судити. Напад буде іще. Да. Кажуть так, здалеку. Ну, четвірка мечів, це в даному випадку, тут на цій темній колоді якраз розповідає, що очікування те, що, дивіться, там могили стоять, тобто там, де Ну, те, що ти, мов, оплакуєш, не страждай, бо, або тут треба йти на перемовини. Треба йти на перемовини, бо ми зачекалися вже. Ми вже зачекалися. Йди на перемовини за землю. Зараз на іншій колоді глянемо ще. Так, чи було це попередження з Кремля? Чи було це попередження з Кремля? Це вбивство. Чи, мов, знай своє місце. Ну да, дев'ятка пентаклів. Це було попередження з Кремля. Це було попередження з Кремля для тих, хто захищається. Що це попередження несло? Що це за послання? Що це за послання було? Про що? Ну, про вбивство. Як би ти не захищався, нам кажуть, як би ти не захищався, на тебе удар можливий. І ти від нас нікуди не дінешся. Все рівно, якщо ми захочемо, ти будеш вбитий. Послання про те, що ви захищаєтеся за землю. А вона, ми жадібні, вона наша. Ще про що послання? Ну, показує, що розчарування несе. Дивіться, оце за коли я дивилася за Бахмут, я казала, що от в січні відбудуться такі події, які дадуть прорив нашим. І оці події, які відбудуться, такі вони громкі, голосні, а вони як закрутять, тобто Європа почне активніше працювати. От я казала, що буде щось такі події. Згадайте, що я сказала, що весь світ, ну не здригнеться, я сказала, а щось здивує весь світ. Ну, знаєте, як здивує, не гарними квітами, звісно, а печальними квітами. Ось таке попередження. Чи зрозумів наше керівництво головне? Чи зрозуміло наше керівництво головне, про що мова йдеться? Ще як? Ще як? Всі все зрозуміли. Всі розуміють, що це тільки початок.
Так, що це погрози? Значить, погрози про свою землю, про за землю, що те, що наше вже, це воно повинно бути нашим. Ось так вони кажуть. Ворог каже. Бо карта жадібності була. Так, що будуть, чи зміниться це напрямок активних дій нашого керівництва України? Чи змінять вони позицію свою і в яку сторону? Чи змінять вони свою позицію, в яку сторону Зеленський? Змінить позицію, ось, да, змінить позицію, ще як змінять позицію, стануть ще кріпкіше і не такими відвертими. Не такими відвертими. Про те, що буде підтримка якась, і це не стосується чогось військового. Скажімо так, не зовсім, трошки не туди залізла. Значить, да, стосується, будуть більше перемовини вести з іншими країнами, будуть ще кріпше, будуть налагоджувати більше шляхи, шляхи дороги ну, по різним договорам і так далі, але це не буде так же відкрито. Далі. Багато буде таємностей. Далі, те, що будуть отримувати ось ця людина, яка міністр загинув, його справи, деякі справи його будуть призупинені, але все рівно, дивіться, деякі справи, яким він займався, той міністр, вони будуть трошки призупинені, передивлятися будуть, передивлятися і будуть там, в цих справах, шукати крису. Дивись, як показує, да? Цікаво. А ці справи, які будуть передивлятися того міністра, да, це щось з військовими, щось з військовою, можливо, облаштунками, товарами якимось, ну, маю на увазі по військовому, військові, що дороги якісь повинні бути чогось військового, воєнного, так. І, скажімо так, дадуть іншу дорогу цьому всьому, іншу дорогу дадуть. Тобто не так, як раніше, по-інакшому щось поведуть.
Да. В колектив, туди кудись будуть. Дивіться, все, що було налаштовано цим міністром, не все, а конкретно, можливо, напрямок, вони призупинять цей напрямок, почнуть там колупатися, шукати крису, звідки могла бути утечка якоїсь інформації, там почнуть шукати. Але цей напрямок вони спрямовують в інше русло, спрямують в інше русло. Це може бути якась скупченість військових, скупченість людей, скупченість сел, міст і так далі. Так. Або колективів, наприклад. Да? Так, далі ця криса, люди, які були замішані в підлості, знайдуть? Вони знайдуть. А дивіться, вони знайдуть, а частину знайдуть на Україні, частину знайдуть за кордоном. За кордоном будуть дуже здивовані. Щось їх дуже здивує. Дуже прямо такі, як, що, як, ось так буде. Ну, тобто навіть, ну, щось, можливо, буде людина якась замішана, на яку вони не могли думати і підозрювати. Ось так. Далі, да, в шоці будуть, звісно, бо знайдуть людину, яка там всередині. Почнуть з нею, ну, боротися з цим цілим виводком. Да? Ось так. Що ще? Знайдуть поближче хто до Зеленського. Ну, будуть ставити крапки. Будуть ставити крапку на тому, те, де ховалося, те, де щось інформація, яка скривалася і зупинялася, вони оці зупинки, оці перешкоди приберуть нахрін, а там, де кудись виливалося, зливалося щось, також зупинять повністю. Ось так. Да, це все до Кремля йшло. Далеко йшло, зв'язки вони ці знайдуть. Ну, ось так, любі, ось так. Ось так. Давайте подивимось, чи все нам відкриють народу, хоча навряд. Бачите, <laughs> карта закону випала. Чи все нам відкриють те, що повинні ми знати по закону, по праву, правосуддю, ми будемо знати. Чи все український народ зараз буде знати, чи відкриють нам інформацію, що насправді відбулося і так далі. Ні. Ні, будуть закривати, ви бачите.
Дивіться, все, що стосується конкретної фігури, не будуть. Будуть інформацію закривати, максимально закривати. Щось маленьке дадуть для заспокоєння. А взагалі багато чого буде скриватися. Багато чого буде скриватися. Можливо, таємниці будуть відкриватися коли-небудь, коли-небудь з жінкою, там, ось так, коли-небудь, новою жінкою, новою людиною, але через деякий час. Але це буде нова людина, це буде жінка або ось так. Через деякий час будуть відкриватися точно інформація за людину. Бачите, карта правосуддя. Спочатку зроблять все по правосуддю, спочатку наведуть лади, потім будуть там через деякий час. Все буде, багато чого буде приховано, бо воно, скажімо так, це на такому високому рівні, де не можна все ці моменти розповідати, розказувати. Все, пока-пока, гарного всім дня, тихого, тихого дня.